Що робити, якщо ви суперзайнята людина на роботі, купа відряджень, дзвінки, зустрічі, там своя справа, бізнес, і немає часу англійську вчити? Або ж ви суперзайнята мамуся чи татусь, який весь час з дитиною, і тут хоч би просто як кажуть, поспати, якийсь час на себе просто знайти, не те, що вже англійську вчити. Чи, можливо, ви закінчили курс англійської мови, але нагальної реальної потреби користуватися мовою тут і зараз немає, знову ж таки в роботі чи в особистому житті, і ви відчуваєте, що набуті знання та навички вже починають втрачатися? Ну або щось інше, але щось таке, що не дозволяє вам системно вивчати і практикувати англійську. Ну, тоді ви мої студенти. А хто додивиться це відео до кінця, то дізнається про наявну акційну пропозицію і отримує бонус від мене. Так як я той вчитель, у якого не буває колишніх студентів, я придумала, що робити далі після закінчення навчального курсу. І те, що я придумала, ідеально підходить усім тим, хто зайнятий, не має часу, хто поки що не потоваришував з англійською мовою або ж мало нею спілкується. І зараз лунає барабан на дріб. Я щаслива представити вам ось цей особистий помічник, планувальник, щотижневик, який допоможе вам опанувати англійську мову. А тепер я фізично маю можливість стати особистим мовним наставником п'ятсот людей. Саме така кількість примірників. Моє основне завдання як вчителя, наставника, не лише вас там правил і слів навчити, а інтегрувати англійську мову у ваше життя, тому що мовою потрібно користуватися. Усередині цього казково-чарівного щотижневика ви знайдете п'ятдесят три цікавезних завдання, одне на тиждень, виконуючи які ви отримуєте задоволення, а часом і адреналін, і обов'язково помітите, як змінюється ваше життя. Якось мене запитали: Ірино, ви навчаєте англійської та іспанської? А я відповіла: я навчаю впевненості та віри в свої сили, тому що без другого не буває першого. Лише з цими якостями людина може розговоритися іноземною мовою. Отже, п'ятдесят три завдання, близько тридцяти посилань на інтернет-ресурси, які допоможуть вам практикувати і вчити англійську мову. Щотижня цитата відомої людини, яка буде вам додавати натхнення та мотивації. Щомісяця простір для рефлексії. Особистий друкований наставник, я ще ніколи не була друкованим наставником, так от, особистий друкований наставник допоможе вам розібрати англійську мову за навичками, поставити саме ваші мовні цілі і отримати результат. Ну, як звичайний щотижневик, планувальник, він допоможе вам спланувати ваш день, тиждень, місяць, рік і при цьому природньо вписати англійську мову у ваше життя. Цей рік точно буде для вас особливим.
І ще одна мега крута фішка від мене. Це два місяці підтримки у телеграм-каналі. Там ви отримуватимете мої професійні поради про те, як вести та заповнювати щотижневик. Через півроку ви отримаєте підказки, як аналізувати проміжні результати, а в кінці року разом підіб'ємо підсумки. Я дуже хочу, щоб ви не зупинилися на півшляху. Я хочу, щоб ви дійшли до фінішу. Саме тому я продумала додаткову підтримку для вас. Можливо, ви раніше ніколи не користувалися такими от планувальниками, щотижневиками, тому це буде чудовий привід спробувати. Як говорить одна з мотиваційних цитат в цьому чарівно-казковому щотижневику, плани – ніщо, планування – все. Що раніше ви опануєте цю навичку, то раніше почнете користуватися результатами цього вміння. Переконана, що ця смілива, яскрава обкладинка заохотить вас зробити необхідний крок і ви придбаєте собі цей особливий щотижневик. Тому що світ підкорюється сміливим. Тим, хто впевнено і з гордістю на увесь світ заявляє про свої цілі і впевнено до них рухається. А тепер про ціну та цінність. Цінність, про яку я вам щойно говорила, а це, нагадаю, п'ятдесят три завдання на увесь рік, близько тридцяти посилань на безкоштовні цікаві інтернет-ресурси, мотивація, професійні поради до постановки мовних цілей, аналіз відслідковування прогресу, аналіз результатів, два місяці зі мною на зв'язку у телеграм-каналі і ще двічі впродовж року. І це все ви можете купити за вісімсот гривень. Нагадаю, що зараз середня вартість уроку на ринку чотириста-п'ятсот гривень. Ну або ж на один похід в магазин менше, зате протягом року ви матимете свого особистого мовного наставника поруч, який допомагатиме вам структурувати ваші думки, тримати фокус на ваші цілі і підштовхувати вас робити необхідні кроки. А тепер про акції та бонуси і про те, чому ця обкладинка висить ось тут у вас перед очима, а не в моїх руках у вигляді друкованого блокноту. Справа в тому, що частину тиражу мені потрібно викупити у видавництва, і гроші мені потрібні тут і зараз. Тому якщо ви зробите передзамовлення, ви отримаєте класний бонус. Який саме? Це безкоштовний розмовний урок англійської мови у міні-групі або ж зустріч мастер-майнд групи. Якщо хтось не знає, що це таке, пишіть в коментарях, я поясню, або погугліть, тому що мастер-майнд – це суперефективний інструмент для досягнення цілей. А якщо ж це відео ви подивитесь десь так через тижнів два-три, коли свої примірники я вже заберу, то все рівно в мене є вже ідея іншої акції гри, але вже серед тих, хто, цей, хто собі цей блокнот придбає. Тому хто працює зі мною завжди у виграші, тому що я щедра людина, я багата душевно і професійно, мені завжди є чим ділитися і мені приємно це робити. Сподіваюся, що ви теж щедрі люди, щедрі на вподобайки, коментарі, поширення цього відео і рекомендації такого щотижневика своїм друзям, знайомим, рідним, тим людям, які цікавляться англійською мовою і хочуть її опанувати.
В описі до цього відео я залишу посилання на свої Facebook та Instagram сторінки, щоб ви могли мені писати повідомлення і робити замовлення. Тому що цей щотижневик – це найкращий подарунок для людини, яка вивчає, цікавиться, практикує, любить англійську мову, і це найкраща інвестиція в себе. І, до речі, лише в передзамовленні ви маєте сто гривень знижки на другий чи наступний примірник, тож подбайте про дорогих вам людей. Та й деякі завдання разом буде виконувати цікавіше. З вірою у ваш успіх, ваш мовний тренер та наставник Iryna_savchenko.